10 лютого хол Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя вітав гостей, які завітали на відкриття унікальної виставки під назвою «Той Миргород Нацпром». Авторами експозиції є художники Олег Тістол та Микола Маценко, всесвітньо відомі українські живописці, графіки, інсталяціоністи. Вони є співзасновниками мистецького об'єднання «Нацпром», у творчості якого піднімаються питання національної ідентичності, аналізуються українські культурні коди та стереотипи. Роботи пана Олега і пана Миколи експонувалися у провідних музеях та галереях світу. Виставка «Той Миргород» уособлює гру з національними символами і переосмисленням колоніальних та пострадянських об'єктів у новому культурному контексті. Багатозначною є і назва проекту, яку запозичили з вірша Павла Тичини, що оспівує зміни в українському містечку за радянських часів, розповідає співавтор виставки Олег Тістол.
Ми ж з дитинства вчили коли українську радянську літературу, ну, ясно, що Тичина, і там дуже запам'ятовувалось, це треба було вчити на пам'ять. І був вірш «Не той тепер Миргород, річка не та», ну і так далі. А в ці часи, це ж ясно, це такі революційні там якісь всякі експерименти, ну і так далі. А ми ж то розуміємо, що Миргород – це саме той, да? От, виходячи з цього історичного контексту, з глибокого культурного давньої традиції, з цього всього, це саме той Миргород, в якому от існує вже там більше 100 років от, оце от керамічне училище, яке перетворилось на такий коледж. І Миргород той, що в принципі нічого не могло зламати і змінити цієї історичної справедливості і цієї географічної місії, яку відіграє Миргород. Це все. Все дуже просто.
Завдяки підтримці Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка і ректора Володимира Олександровича Онищенка експозиція незвичних картин повинна сприяти новому баченню у сфері мистецької освіти і пожвавленню культурного життя Миргорода. Як говорить художник Микола Маценко, Нацпром погодився презентувати свої роботи на Полтавщині, керуючись ідеєю кураторів виставки.
Нас запросили не в порожні стіни, де просто ти виставляєш свої роботи і висловлюєшся, і там підписуєш, що це такий-то, такий-то, зробив тоді-то, таким-то, такого-то року, з такого-то матеріалу цю роботу. А це вже існуючий простір художній з традицією, який наповнений мистецтвом, наповнений студентським мистецтвом, там дипломні роботи, це все на стінах висить. Тут є традиція. І ми Вторгатись сюди зі своїм суб'єктивним мистецтвом, я б сказав би так, навіть не наважились би, ну, щоб тут якось так висловлюватись агресивно. Та? Ми просто постарались делікатно вписатись в вже існуючу естетичну концепцію.
На виставці відвідувачі можуть побачити живопис на полотні, графіку та світлові інсталяції з найвідоміших творчих проєктів Олега Тістола і Миколи Маценка, серед яких сучасна геральдика 21 століття, натюрморти, тіні, великоформатні алегоричні зображення пальм і скульптура.
Роботи підібрані дуже важливі і цікаві для мене на сьогоднішній момент. От, із таких дуже серйозних, знакових, важливих періодів. Ну, це майже вся моя колекція тіні. Це тіні моїх близьких друзів і просто друзів, і людей важливих для мене. І це реальні тіні. Це стає людина, насвічується прожектором, обводиться тінь. І ці експерименти я проводив досить давно, вже років 30, може більше назад. Перші такі експерименти робилися. А потім виявилося, ну що ж мене так тягне, я ж художник, який вміє малювати, що ж мене те саме. Виявилося, що ця штука, те, що ми ж і фотопроекти робили, вони там є, там висять. Справа в тому, що це така, скажімо, божа фотографія. Знаєте, тінь – це набагато точніше, ніж об'єктив. Я сам себе відгородив від такого, скажімо, мистецького, начебто такого типу процесу, да, що от там фантазії, бо ця, скажімо, така от природня фантазія, вона набагато крутіша, ніж те, що ти можеш придумати.
Роботи виконані із характерними рисами творчого методу об'єднання «Нацпром». На одній картині поєднуються національні символи та постмодерна естетика. Художники використовують гру з радянськими стереотипами і монументальні образи в індустріальних контекстах.
Це так звана геральдична у мене серія, і в ній я використовую українські стереотипи. Зокрема, наприклад, українська поезія. Так? От там ми бачимо ТВКК, це троянди і виноград, красиве і корисне. Чи там ми бачимо, це ескіз великого герба, там написано «ще не». Ми далі можемо дописати собі в голові ці слова. Тут ми бачимо, ну це вже, можна сказати, такий от дещо іронічна от картина. Тут ми бачимо абревіатура УНСКА. Це Українська національна спілка космонавтів та аграріїв. От. І ми бачимо, що ця ракета космічна, та вона складається з такої кукурудзи та кількох морквин. От. Але, в принципі, воно виглядає як ракета крізь терни до зірок. Так як у нас космонавтів мало, один Каденюк, тому національна спілка із космонавтів не виходить. А аграріїв у нас багато. Якщо об'єднати ці дві верстви населення, ці два класи, то виходить чудова національна спілка, чисельна, потужна і змістовна.
Микола Маценко, поміж іншим, популяризує чорний квадрат Казимира Малевича, виготовляючи український сувенір – жартівливу версію цього відомого художнього твору. А Олег Тістол іноді пише картини, в яких виражені особисті почуття і переживання. Загалом за багаторічну діяльність митці зібрали багато найрізноманітніших картин. У проєкті «Той Миргород» художники презентували і спільну роботу – 4 скульптури з обличчями дітей. На відкриття виставки у стінах фахового коледжу завітали поціновувачі мистецтва. З вітальним словом та подякою за унікальний проект виступив директор коледжу В'ячеслав Лупашко. Він зазначив, що проект «Той Миргород» – це новий досвід для студентів і колективу коледжу та для миргородської громади, адже нічого подібного за всю сучасну історію коледжу не було. Від імені міської ради художників та кураторів виставки привітала заступниця міського голови Наталія Молочко.
Це, звичайно, непересічна подія в житті нашої громади і доказ того, що той Миргород – це місто, яке, незважаючи на війну, незважаючи на постійні обстріли, живе, працює, допомагає армії, не забуває за своє культурне життя, за свій культурний розвиток. Ця виставка – чудова можливість не тільки студентів, а кожного жителя нашої громади, наших переселенців, яких у нас також багато, наших гостей, долучитися до сучасного мистецтва.
Усі охочі можуть безкоштовно відвідати виставку. Експозиція буде діяти до 10 квітня. Вхід вільний за обов'язковою попередньою реєстрацією за номером телефону, який ви бачите на екрані.